Третя важлива річ для будь-якого чоловіка – це сексуальна ініціатива жінки. Не тоді, коли він завжди ініціатор, а вона погоджується, а тоді, коли жінка теж хоче, теж провокує, теж розвивається в сексі. Якщо жінка розуміє, що для її чоловіка секс – це не просто фізіологія, а дуже важлива, майже сакральна сфера, і починає досліджувати себе, своє тіло, механізми свого збудження, вона з часом може м'яко навчити його тому, що дає їй справжнє задоволення. Коли вона частіше проявляє ініціативу і стає для неї джерелом насолоди, чоловік поруч із нею відчуває себе інакше – бажаним, обраним, живим. А чоловік, який постійно відчуває «мене не хочуть, мене не обирають, вона займається зі мною сексом вимушено, з жалю», переживає це як падіння власної цінності. Це ніби взяти лева з джунглів і закинути в океан, де він перетворюється на мокрого кота. І це вже не тільки про секс, це про його самооцінку, і про його заробіток, і впевненість у собі. Це про те, як він ставиться до себе загалом. Якщо ваш чоловік поруч із вами перетворився з мисливця на пасивного, безініціативного спостерігача, майже завжди це про три речі. Або ви лізете в його свободу волі, або знецінюєте його як чоловіка і не даєте безумовної поваги, або він роками живе з відчуттям, що його не хочуть і не обирають у сексі. Це не провинна жінка і не про слабкого чоловіка. Це про те, що стосунки ламаються там, де поранені базові потреби. Якщо ви в чомусь пізнали себе, це не привід для сорому, це точка, з якої можна почати робити по-іншому. Менше контролю, більше поваги і трохи більше чесного бажання.